Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Про головні події на цю годину дивіться далі. Одноголосно ні. На Дніпропетровщині переселенці з Донеччини та Луганщини вийшли на мітинги проти псевдореферендумів, які організували рашисти на тимчасово окупованих територіях. У касках та бронежилетах, аби українці були з хлібом, аграрії Криворіжжя тримають свій фронт продовольчий. Жестовою мовою про війну. Вихованці кіноцентру «Веснянка» перемогли на міжнародному фестивалі короткометражних фільмів у Талліні. І про це та інше більш детально. Одноголосно ні. На Дніпропетровщині переселенці з Донеччини та Луганщини вийшли на мітинги проти псевдореферендуму. Українці заявили свою позицію та закликали земляків не йти на голосування. І додають, до рідних домівок повернуться лише тоді, коли міста повернуться під український контроль. Як проходили мирні акції протесту – далі.
З різною історією, проте з однією трагедією. У Дніпрі на мирні протести зібралися десятки переселенців. Усі вони були змушені покинути свої домівки, рятуючись від війни. Їм довелося починати з нуля, освоюватися у нових містах, шукати роботу та житло і, найголовніше – вчитися жити далі. Однак у душі живе віра в скоріше повернення додому. Поки що ці землі тимчасово окуповані. І зараз орки рятують місцевих псевдореферендумом. Сказати своє категоричне «ні» на вулиці Дніпра вийшли переселенці з Донеччини.
Маріуполь, Лисичанськ та всі інші окуповані міста – це Україна. Ми чекаємо на перемогу, ми чекаємо на деокупацію і ми мріємо, коли ми поїдемо додому, то будемо будувати українські міста наново, найкращі та найкрасивіші.
На протесті у Дніпрі, однак серцем у рідному Маріуполі. Медик на пенсії пан Андрій мешкав у центрі сталевого міста. Згадує, як все навкруги палало. Від постійних ворожих обстрілів із дружиною ховався у підвалі дев'ятиповерхівки. Коли залишатися стало неможливо, евакуювався до Дніпра.
Особливо було дуже страшно послід, останній тиждень, коли бомбіжка була за бомбіжкою, коли люди щоб собі готували там щось на вогнище, вони вже навіть не ховались, коли літали самоліти, вже нікуди було ховатися.
Рядом падали бомби, горіли під'їзди.
Вони втратили те, що будували все життя – дім і рідне місто. Антон з усією родиною виїхав з Маріуполя шістнадцятого березня. За тиждень зізнався – його будинку більше немає.
До двадцять четвертого лютого життя в Маріуполі було, я не знаю, там дуже гарне, щасливе. Ми жили всі мирним життям, ростили дітей, ходили на роботу, строїли свій дім. Маріуполь превратили в руїни, наш дім зруйновано, зруйновано дім моєї матері. На цей дім, який я приніс свою дитину перший раз в житті. Всі ці будівлі зруйновано.
Ця акція каже про те, що більшість маріупольців не сприймає окупантів. Дивіться, в Маріуполі було близько п'ятисот тисяч населення. На жаль, росіяни вбили близько там, п'ятдесяти вісімдесяти тисяч наших співгромадян. Близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч виїхали на підконтрольну територію України та за кордон до наших дружніх держав. Тому це вже голос Маріуполя.
Не мовчать і переселенці з Луганщини. Свою думку щодо фейкового референдуму вийшли заявити на вулиці Дніпра. Люди переконані, те, що робить зараз Росія, несе не порятунок, а смерть і руйнування.
Я впевнений, що Україна поверне усі наші території. Я сам з Луганщини, я сам з міста Лисичанський. Я до кінця очолював гуманітарний штаб, ми допомагали людям. Я впевнений, що ми повернемося додому. Це, мабуть, знаєте, це є така мрія, у кожного з нас є мрія. От моя мрія – повернутися додому.
Своїх земляків переселенці закликають відмовлятися від голосування та не вестися на провокації ворога.
Та влада зрозуміла, що не переможе нас на полі бою, вони придумали інший спосіб. Це так званий псевдореферендум для того, щоб швиденько приєднати тимчасово окуповані території до себе. Але ми всі віримо в те, що ця їхня місія, так би мовити, провалиться, як і всі попередні.
Свою думку сказали і переселенці, які мешкають у центрі Слобожанської громади.
Це наше серце, це наша країна, це наша земля, і ми, звісно ж, проти проведення будь-яких референдумів, псевдо, не псевдо, бо це незаконно і однозначно це Україна була, є і буде.
Люди протестують проти нелегітимних референдумів, які окупанти проводять протягом двадцять третього — двадцять сьомого вересня на тимчасово окупованих територіях. Переселенці, які вимушено покинули свої домівки, тримаються разом та чекають скорішого повернення українського прапора в усі деокуповані населені пункти. Дар'я Пшенична, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Тримають свій фронт, аби українці були з хлібом. Початок осені – пік сезону для аграріїв. Комбайнери та трактористи Криворіжжя щоденно працюють, незважаючи на ризик ворожих обстрілів. На територіях, що межують із Херсонщиною, дві сотні агропідприємств. Зараз збирають соняшник та сіють озимий ячмінь. Про жнива у бронежилетах – наступний сюжет.
По вісімдесят гектарів щоденно. Саме стільки землі обробляє тракторист Олександр. Посів пшениці вже завершили. Зараз черга ячменю. Хоч обстріли й досі лякають, та залишити українців без зерна та хліба ще страшніше. Під ворожими залпами в полях працюють з початку війни. Обстріли не вщухають і нині.
Під обстріл попав ось воно в слідуючому полі. Метрів сто п'ятдесят, мабуть, перша лягла. Начав втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Та дня чотири, може, назад, п'ять.
Український контрнаступ на Херсонському напрямку посунув російську армію від кордону Криворізького району. І хоча агресор продовжує тероризувати мирне населення, та працювати стало легше, діляться у військовій адміністрації.
Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більш, на більшу відстань від меж нашої громади та нашого району, кількість обстрілів набагато зменшилася. Але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці, наші Збройні сили України.
Колись чисте та рівне українське поле нині всіяне вирвами від снарядів та уламками ракет. Це лише одна з частин, що знайшли у ріллі.
На Кривий Ріг, на Київ, вони всі летять з Криму через наші поля. Через нас, через шестерню, ми їх навіть бачимо, чуємо. У нас постійно ракети летять щоденно, щоденно. Ми їх чуємо і бачимо.
Не виняток і поле одного з агропідприємств Криворізького району. З десяти тисяч гектарів понад тридцять відсотків у сірій зоні. Решту угідь намагаються використовувати з максимальною користю.
Ячменю буде близько двох тисяч гектар, пшениці десь близько трьох тисяч гектар. Ну, а останнє те, що останеться на весну. Уже посіяна рапса десь півтори тисячі гектар. Тисяча гектар знаходиться в більш-менш обнадіжуючому состоянии.
Через війну вимушені жити в режимі тотальної економії, бідкаються фермери. Добрива та дизель з торішніх запасів. Вередливими були й погодні умови. То посуха, то надмірна вологість. Що робитимуть весною, не знають. Всі надії на справедливу ринкову ціну за зерно, бо нині збувають за півціни.
Як завжди, на сільському господарстві хочуть нагріти гроші ділки, тому купляють дуже дешево, а продають так, що їм, виходить, вигідніше, більше мають маржу, чим ми. Тому ми ждемо, коли буде ціна доступна, і Поки зерно придержуємо, придержуємо. Торгуємо тільки те, щоб тільки мінімальне, щоб людям виплатити зарплату і заплатити налоги.
Аби Україна була із хлібом, криворізькі аграрії продовжують працювати під вогнем.
На даний час вже посіяно більше п'ятнадцяти тисяч гектарів озимини. Продовжується кампанія по посіву ячменя і озимої пшениці. Ріпак вже в Криворізькому районі він вже повністю вже осіяний, вже ви бачили всходи.
Жнивувати та сіяти планують завершити за кілька тижнів. Фермери сподіваються на гарний врожай у дві тисячі двадцять третьому році, вірять у З С У та тримають власний фронт. Анастасія Вільхова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже триста сімдесят тисяч українців скористалися чат-ботом «Є ворог». І з кожним днем лави народної розвідки збільшуються. Користувачі активно передають З С У інформацію про колони ворожої техніки, координати складів з боєприпасами, місця розташування польових аеродромів і позицій окупантів. Українці і надалі закликають допомагати нашим захисникам, але дбати про власну безпеку. І після передачі даних обов'язково видаляти з телефона фото, відео та листування з чат-ботом «Є ворог». Дніпровські волонтери їздитимуть на велосипедах з Нідерландів. Дніпро, а також Київ, Харків та Чернігів отримають дві тисячі роверів. Про це повідомив один з нідерландських фондів. Двоколісні для медиків, соцпрацівників і волонтерів, які допомагають населенню на деокупованих територіях. Частину двоколісних візьмуть у Амстердамі з міського сховища забутих велосипедів. Ще триста спеціально закупили для передачі в Україну. Вождь світового пролетаріату допоможе людям відновити їхнє зруйноване житло. У прифронтовому Слов'янську майже за сімсот п'ятдесят тисяч гривень продали пам'ятник Леніну. Про це повідомили у Слов'янській міській раді. Монумент стояв на центральній площі міста із середини сімдесятих років ХХ століття. Його демонтували у червні дві тисячі п'ятнадцятого. Гроші, виручені за пам'ятник, передадуть на компенсацію людям, які втратили житло через обстріли російських окупантів. Наводив окупантів на українські блокпости. У Дніпрі в'язня однієї з виправних колоній спіймали на співпраці з російськими спецслужбами. Інформацію про розташування блокпостів чоловіку надсилали спільники, які були на волі. Отриману від поплічників інформацію арештант передавав окупантам телефоном. Слідчі встановили, що для комунікації ворог використовував заздалегідь відпрацьовані анонімні телеграм-канали. А розвіддані отримував у вигляді відміток на електронних картах з фото та відеофіксацією об'єктів. Допомагаючи загарбникам, в'язень сподівався вийти на волю і отримати посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення регіону. Колаборанту повідомили про підозру, йому загрожує від п'яти до восьми років тюрми.
Місцевий наркобарон. Криворізькі поліцейські звинувачують у незаконному бізнесі двадцятивосьмирічного містянина. На його присадибній ділянці правоохоронці знайшли плантацію конопель, а під час обшуку в будинку ще й два кілограми висушених рослин та мисливський карабін. Все вилучене направили на експертизу. За її результатами відкриють кримінальне провадження за статтею «Незаконне зберігання наркотичних речовин». Наразі триває слідство. У теплі та безпеці. До Дніпра з початку повномасштабного вторгнення Росії евакуювались дві патронатні родини. Сім'ї приїхали з Донеччини, Слов'янська та Дружківки. Разом з вихованцями зареєструвалися як переселенці. Під опікою малеча перебуватиме до закінчення воєнного стану. Це через нові зміни стосовно перебування дітей у сім'ях вихователів. Зокрема, переїхала до Дніпра й сім'я Лопатіних. У патронатної виховательки Марини, крім двох власних синів, під опікою перебувають ще два хлопця. Жінка розповідає, була вимушена виїхати зі Слов'янська та шукати новий дім у Дніпрі.
Мы переселенцы с города Славянска Донецкой области. Младший мальчик приехал э, со Славянска, нам его дали во время войны двадцать шестого февраля. Ему было полтора месяца, Кирюша, на данный момент ему уже девять месяцев. И Марк два годика с города Днепра, недавно нам его дали.
Патронатна сім'я – це нова форма влаштування, це тимчасовий догляд за дітьми на той період, поки батьки, біологічні батьки дитини долають складні життєві обставини, в яких вони тимчасово, сподіваємося, знаходяться.
За крок до нового рекорду. У Чернігові завершують створення найбільшого в'язаного прапора України. Майстрині з усієї країни і ті, хто вимушено опинився за кордоном, нав'язали синьо-жовтих квадратиків п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Тепер усі ці шматочки шиють, а після встановлення рекорду розберуть на пледи і передадуть дітям, які потребують допомоги. Ініціатива створення хендмейд прапору належить благодійному фонду з Чернігова. Кажуть, мета проєкту – об'єднати всіх в'язальниць України, які після найстрашніших подій були спустошені. Допомогти їм знову повірити в життя та добро, повернутися до в'язання та зробити добру справу на благо українських дітей. Їхня безпека під час війни залежить від соцмереж. Вони не чують сирен та вибухів. Втім, і далі залишаються в Україні та працюють на спільну перемогу. Як українці з вадами слуху переживають війну та як жестова мова здатна зруйнувати бар'єри у спілкуванні. Далі сюжет до Міжнародного дня глухих.
Ці кадри серпневі. Тоді окупанти вдарили ракетами по харківському гуртожитку. Багато загиблих і поранених. А там мешкали люди з порушенням слуху. Вони могли не почути сигналу повітряної тривоги.
Повністю вщент, вщент розрушена будівля.
За даними ВООЗ, понад два мільйони українців мають проблеми зі слухом. Відтак не чують сирен, тому не завжди можуть врятуватися. Налагодити комунікацію глухих українців із суспільством допомагає УТОГ. Там створили відповідні сервіси для тих, хто не чує війну. Спілкуватися допомагають сурдоперекладачі. У кожного учасника є мобільний додаток, через який можна попросити про допомогу.
Вот переводчик вышел в эфир. Добрый день. Я из Днепра. Я бы хотела попросить позвонить к врачу, записаться на очередь.
Приблизно половина глухих українців поїхала з України, зазначають у товаристві. Географія широка – Польща, Німеччина, Швейцарія, Греція, Португалія. Однак скрізь рятує жестова мова.
Для меня, получается, ну, отсутствуют проблемы в общении. Если человек жесты знает, я могу свободно с ним рассказывать, не искать переводчика или какие-то подручные средства, чтобы понять человека.
У словнику жестової мови понад дві тисячі жестів. Вони розвивають моторику пальців, а це позитивно впливає на весь організм, тренує мозок та пам'ять.
Нам потрібно показати ось такий жест. Ми його прикладаємо до нашої голови і показуємо ось так вверх. Це означає слово «слава». Україну ми ж показуємо ось так і прикладаємо його до себе і показуємо ніби як вуса. Україна.
Глухота не перепона. Багато тих, хто жив у світі тиші, стали видатними, як от композитор Бетховен, письменники Гюго чи Руссо. А ще зараз глухі захищають Україну і в тилу, і навіть на передовій. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Жестова мова розширює горизонти. Вихованці кіноцентру «Веснянка» створили короткометражку мовою жестів і перемогли з нею на міжнародному фестивалі у Талліні. Над баладою про мальви працювали шестеро школярів. Чим підкорювали закордонного глядача у наступному сюжеті.
Балада про мальви – робота учнів обласного кіноцентру «Веснянка». Намалювала короткометражку п'ятнадцятирічна художниця Єлизавета. Вона розробила до мультика анімацію. Дівчина ділиться, хоча й малює вже дев'ять років, над мультфільмом працювала вперше.
Створили ми його за допомогою програм на комп'ютері, таких як там Photoshop, Adobe Illustrator. Малювали кож... фони там героїв, там у героїв кожної там деталь окремо, руки, там голова, щоб потім могли рухатись е, е, окремими частинами їхніми, щоб це виглядало як, ну, гарно так.
Загалом над кліпом працювали шестеро вихованців «Веснянки». У центрі сюжету трагічна історія матері, яка чекає сина з війни. Та родзинкою стрічки стала пісня, виконана жестовою мовою. Її юні митці не знали, тож довелося вивчити.
Ми вчили спочатку, як привітатись жестовою мовою, як познайомитись, як спитати, як в тебе справи. Тобто, ну, такі елементарні фрази. Ми спочатку вчили їх, а потім вже ми почали вивчати пісню. Був інтерес, інтерес в очах, вони були дуже зацікавлені, дуже такі грайливі, хотіли, хотіли, дуже багато питали.
За майже півстоліття свого існування «Веснянка» виховала не одну сотню митців і майже стільки ж в її арсеналі і нагород. Секрет успіху, діляться вихователі кіноцентру, тут і навчають, і навчаються фанати справи.
Не потрібно там їх дуже навчати. Вони дивляться навкруги, вони бачать, в них народжується це все, і вони це виливають у такі роботи, які ми, правда, ми дуже пишаємось. І, знаєте, ми отримали приз в Естонії не тому, що ми ах, тепер з України, і давайте нам тепер щось. Ми отримали цей е, приз, тому що він дійсно е, ну, заслужений нами.
Цьогоріч фестиваль короткометражних фільмів «Небачене кіно» проходив у столиці Естонії – Талліні. Роботи на міжнародний конкурс подали триста вісімдесят п'ять учасників зі всього світу. Дніпряни виграли в номінації «Краща анімація до дев'ятнадцяти років». Переможців оголошували онлайн. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Чотирилапі друзі хоробрих. У Дніпрі в музеї АТО пройшла виставка світлин військових. Десятки фотографій, на яких закарбована любов до братів наших менших, бо саме вони стали для наших захисників підтримкою та розрадою на фронті. Про вірних друзів українських бійців далі в сюжеті. Вони рятують людей від самотності, дарують гарний настрій, натомість хочуть отримати любов та турботу. Чотирилапі для наших військових стали світлом у темний час, розрадою та підтримкою. На фотовиставці «Просто неба» в музеї АТО виставили світлини захисників та їхніх пухнастих талісманів.
Ось знала хлопця, знала ще з сімнадцятого року, його звуть Ігор, позивний його Дерек. Він сам з міста Львів, служив в полку Азов ще з далеких таких часів. Ось коли почався повномасштабний наступ, то він повернувся. Він загинув та знаходився на Азовсталі в Маріуполі.
Та загинув в кінці березня.
На виставці світлини з різних гарячих куточків країни – Харківщини, Донеччини, Луганщини. Організаторка виставки Олександра Ряба збирала їх із соцмереж. А ще, каже, фото надсилали друзі та знайомі. Дівчина зазначає, ідея такої виставки проста. Хотіла показати наших військових не тільки сильних духом, а ще й ніжних і турботливих.
Це ось фото хлопці е, знайшли песика. Коли цивільних вивозили, то тварини залишалися на комбінаті та хлопці їх годували. Хлопці самі не їли та годували їх. Е, ось тут навіть написано, це прислала дівчина ось цього хлопця, е, який зараз також знаходиться в полоні, що Тьома жив з Вадимом на Азовсталі.
Наші захисники не тільки сильні духом, але й з великим серцем. Турбуються про тварин, яких залишили господарі. А ще нерідко чотирилапі й самі приходять до наших хлопців на позиції, зазначив військовослужбовець Тарас Грень.
Це наші друзі, це наші побратими. Як правило, у кожного з них є свій позивний, є своє ім'я, є своє місце в строю, на них виділений свій пайок і навіть місце, де спати. Як це жити в, під обстрілом, як це жити під землею, в бліндажі, де в тебе, от у нас в кожному квартирі є вікно, через яке приходить сонячне світло. Там світла такого немає. Ти спускаєшся вниз, у тебе єдине світло – це лампочка. І оце от маленький пухнастик, він приносить свій такий шматочок світла, він приносить свій такий шматочок релаксу.
Чотирилапі на фронті стають ще й оберегами, рятують запаси їжі наших воїнів від мишей та попереджають про небезпеку з боку ворога.
Ці дзвіночки, вони оберігають як від непрошених гостей, так от, ну, невідомо, як вони відчувають обстріли. Більш того, вони знають часто, куди прилетить і, і що буде, і вони таким чином оберігають життя. І дуже багато цих наших бойових побратимів після того, як закінчується ротація, вони разом зі своїми підрозділами йдуть на ротацію, приходять сюди в тил, готуються і знову вертаються на фронт.
У захваті від такої фотовиставки і гості музею. Кажуть, крім патрона та кота Змія, українці мають знати інших хвостатих героїв.
Все сподобалось, м, фотографии классные, ну, выставка хорошая, оружие, все, боеприпасы. То есть все, все идет как бы от четырехлапых наших друзей. То есть они помогают, ну, мне кажется, очень сильно. Это как член семьи, то есть они намного м, позитива приносят.
На виставці представили сотню світлин з бойовими братами нашими меншими. Після Дніпра експозицію, кажуть організатори, планують показати і в інших містах України та навіть за її межами. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі завершують підготовку транспорта до зими. Ці роботи почали ще навесні, кажуть комунальники. І наразі готові вісімдесят відсотків усього рухомого складу. Це двісті вісімнадцять трамваїв, сто п'ятдесят тролейбусів і чотирнадцять одиниць спецтехніки. Але опікуються не лише технічним станом автопарку. Працівники комунальних підприємств також перевіряють наявність піску. Ним заздалегідь наповнюють бокси та диспетчерські станції, аби під час негоди транспорт вільно рухався.
Вологість на рейках, і тому немає щеплення між рейками та колісами, і відбувається як буксування під час початку руху або при збільшенні швидкості, і також при гальмуванні відбува-, може відбутися юз.
Це дуже важливий і дуже важкий для нас сезон осінньо-зимовий. Тому ми кожен рік готуємося, ремонтуємо, щось підварюємо, щось налагоджуємо і так далі. Тому, щоб, щоб взимку можна було все, все зимою прибирати сніг.
Удень працюють потяги, вночі – комунальники. Ремонтні роботи у Дніпровській підземці завжди проводять у нічний час. Тоді знеструмлюють рейки і робітники безпечно виконують свою роботу. Огляд колії проводять за допомогою спеціального сучасного обладнання. Також обслуговують електричне, вентиляційне та насосне устаткування, дезінфікують вагони та павільйони. Задля стабільного руху поїздів щодня працюють приблизно сто працівників метрополітену.
Ці перевірки проходять раз на тиждень. Дані, які ми отримуємо після перевірки, записуються на енергонезависимий носій, який знаходиться на цьому пристрої. Далі обробляються на комп'ютері і роздаються шляховим майстерам для устранення виявлених неісправностей.
І до новин спорту. Дев'ять медалей везуть додому з Хорватії юні бадмінтоністи Дніпра. У Загребі пройшли два юнацькі турніри, які загалом зібрали двісті спортсменів. За звання кращих змагалися й шестеро вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова. Вони вибороли три золоті, три срібні та дві бронзові медалі. Перше місце в міксті з одеським бадмінтоністом здобула дніпрянка Поліна Бараннік. У фіналі вони обіграли змішану пару з Бельгії. Наша Варвара Попережай завоювала золото в одиночці та парі. Агата Рештовська в парі та одиночці виграла відповідно золото та срібло. Жан Воротніков виборов бронзу в парі. Валерія Юрченко піднялася на другу сходинку п'єдесталу в міксті та в парі. А Микола Темченко виграв бронзу в одиночці. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та у соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Продовжуємо й далі боронити батьківщину, кожен на своєму фронті. Слава Україні! І тільки вперед до перемоги!